У Шевченківському суді теракт. Про постраждалих наразі інформації немає. По даним із соцмереж відомо, що у суді стався вибух та було чутно постріли.
Стандартная ситуация.
Вибух у будівлі підтвердили у Міністерство внутрішніх справ. Там повідомили, що на місці працює слідчо-оперативна група, спецпризначенці, вибухотехніки та кінологи. Голова Ем Ве Ес Ігор Клименко заявив, що за попередньою інформацією не встановлений наразі пристрій підірвав чоловік, якого доставили на судове засідання. В телеграм-каналах заявляють, що вибухи у суді влаштував Ігор Гуменюк, якого обвинувачують у теракті біля будівлі Верховної Ради у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Сцену правильно, блядь. Гори, блядь.
Ох ты ж ё.
Ёп. А, этот е- ебанул.
Взрыв пакеты.
За їх даними, чоловік зірвав у будівлі три гранати, вихопив пістолет та взяв у заручники конвоїра.